Уявіть маленьке буковинське село кінця дев'ятнадцятого століття. Бідна селянська хата, вечори при каганці, коли батько, неписьменний, але мудрий оповідач, грає на флоярі й переповідає історії про опришків та героїчне минуле України. Мати й сестра співають коломийки, а хлопчик Дмитро, слухаючи їх, складає свої перші пісні. Так формувалася душа Дмитра Загула, поета, який ще змалку вбирав у себе силу народного слова і жагу до знань. Дитинство було важким – нестатки, постійна боротьба за виживання, а з дванадцяти років ще й сирітство, адже помер батько. Та здібності хлопця помітили, і він опинився в Чернівецькій гімназії. Там відкрив для себе світ літератури – від Шевченка і Гоголя до Драгоманова, Фейєрбаха і Ніцше. Уже гімназистом перекладав Вергілія, Горація і Шиллера, а тисяча дев'ятсот дев'ятого року надрукував перші вірші у «Буковині». У тисяча дев'ятсот тринадцятому році вийшла його перша збірка «Мережка». Загул належав до символістів і разом із колегами з гуртка «Музагет» шукав у слові не лише красу, а й глибину духу. У його творах біблійні мотиви, філософські пошуки, образи української землі. Пізніше він видав збірки «З зелених гір», «На грані», «Наш день», «Мотиви». Його сучасниками і співрозмовниками були Кобилянська, Маковей, а згодом Тичина, Зеров, Хвильовий. Загул також писав літературознавчі статті, створив підручник «Поетика» тисяча дев'ятсот двадцять третього року, перекладав Гете, Гейне, Байрона, Блока. Та радянська доба не пробачала незалежної думки. У тисяча дев'ятсот тридцять третьому році поета заарештували, звинувативши у націоналізмі, і засудили до десяти років таборів. Спершу він працював редактором багатотиражки на будівництві БАМу, але після перегляду справи потрапив на Колиму. Там його чекала виснажлива праця на заготівлі деревини, на торфовищах, у шахтах. Дмитро Загул не дожив до волі. Улітку тисяча дев'ятсот сорок четвертого року його серце зупинилося у колимському таборі між Магаданом і Ягодним. Так обірвалося життя поета, який мріяв про свободу духу і вірив у силу слова. Та його рядки залишилися. В них і символічна туга, і жагуча любов до України, і віра, що навіть у найтемніші часи слово здатне перемогти смерть. Мрії злеліяні, сни перемріяні, довго я в серці складав. Сльози колишнії, ночі невтішнії я на пісні переляв. В них поскладалося все, що кохалося, все, що прожито колись. Звуки їх носяться, з серця так просяться, рвуться удалеч кудись. З вітром розвійтеся, росами сійтеся, линьте по рідній землі. З хмарами грайтеся, в сонці купайтеся, співи весняні мої. Дмитро Загул.